З вами Неля. І сьогодні у нас ось такий сумний стрім. Ми пересадили наш фікус. Якщо ви пам'ятаєте, я його перекрашала і до Нового року, і до Пасхи. От, все було супер ідеально, але е, посипалося листячко. Ось, просто ви бачите, що все листя саме пообсипалося. От, і ось так це все зараз сумно виглядає. Це все сталося, ну, по-перше, ми пересадили і, і, і хворіє рослинка. А по-друге, якщо пам'ятаєте, тут був такий корінчик, який зазирав у сусідній а, вазончик, такий прикольний, файний. От, і ми цей корінчик зрізали, і хоча продезінфікували, і все було як слід, але вочевидь, що ось навіть тут видно, що цей корінчик був дуже важливий. Зараз спробуємо рятувати. Значить, що ми для цього робимо? Ось у мене є три баночки, три. Ось у мене є <laughs> три спроби врятувати ось цю рослинку, і побачимо, як це вийде. Ось мій штатив, <laughs> на який я це все закріплю. Ось баночки з-під горошку. Будь-які півлітрові баночки, то вже байдуже. От, зараз хвилинку, друзі, закріплю це все. О, вимкнула. О, вимкнути є. Ось, будемо рятувати з вами фікус. Значить, у мене є секатор, надійніший в світі помічник. Значить, що ми зробимо? Ось такого вріжемо. І десь тут чи тут, щоб ще була одна спроба. Все це має, всі відкриті ранки мають бути або у воді, або е, закриті воском, або садовим варом, або спиртом приж, ну, прижигають. Хто що, хто що має, той так і робить. Ось наші банички. Зараз ми це все заливаємо водичкою. Дуже сумна історія. Я ближче трошки поставлю, бо розділю геть усе, і то буде недобре. По півбаночки наливаємо водички. Більше нам того не треба. Баночки в мене звичайні півлітрові, як ви бачили. Так.
І ось таку гарненько сюди ставимо. Значить, перше. Ой, пробач, фікусе, я тебе сподіваюся врятувати. Ось таку ріжемо. Сили в мене небагато. Оп. І дивимося. Ось, виділяється білий сок. Значить, це жива, жива рослинка. Ставимо у воду. Поставили. Воду міняти не треба, бо коли е, ось так стоїть рослинка, щоб ви там не пересаджували, е, в цей момент е, вона виділяє свої якісь частинки там, і це допомагає їй вкорінитися. Тож рухаємося далі. Ось тут у нас відкрита рана. Для цього, щоб її закрити, робимо такі маніпуляції. Ось звичайні е, ватні тампони, щоб зняти макіяж, чи лак, чи що-небудь. Ось у мене е, антисептик, але вже туди чи можна відкрити просто ось тут, щоб воно було таке крепко мокре, спиртове. Прижигаємо ось цим, аж наскрізь просочилося. Ось, бачите, тут досить багато. Ось так закрили, придавили, придавили з усіх боків, щоб воно не злетіло. Все. Є, перше є. Другу робимо так само. Так. Ось такого, мабуть, залишимо, щоб баночку нормально стояло. Ось так само. Так само бачимо тут, як молоко, бачите, сік. Це означає, що рослина жива. У другу баночку ставимо із водою. Друга баночка з водою. Так. Далі. Я не знаю, як би вам продемонструвати зараз, друзі. Зараз кліпне, то не бійтеся. Так. Ось, бачите? Так само виділяється сік. Дуже багато.
От. Тобто рослинка отримала стрес через те, що їй відрізали корінчик додатковий. От, і щоб вона скоріше одужала, робимо ось таку маніпуляцію. Зараз я знову закріплю на штативі і знову будемо закривати ранку. Я, мабуть, навіть ось такого зроблю. Просто банально, щоб не наприскувати, а ось спирту тут сімдесят відсотків, антисептику трошки менше, чи чого там. Ось так закрили і прижали з усіх боків, щоб вона не втекла. Можете ниточкою намотати. Все, закрито. А далі я планую ось такий зріз зробити для того, щоб у баночки було, ну, зручно було ось так десь, да? Щоб в баночки воно нормально стояло. А звідси спокійнесенько собі відросте нове дерево. Друзі, привіт! Зараз поки не читаю, поки у нас тут операція триває, бачите? Оперуємо дерево. Так. Ось так. Давай, дорогенький. Тепер буде у нас чотири фікуси замість одного. Ось, і ось тут ми дивимося. Ось ця частина має сік, а ось ця частина суха. І по ось цій частині не проходив сік. Бачите? І звісно, що рослинка не могла себе врятувати. Тобто гілочки у нас повністю там сік проходить, а тут тільки з однієї сторони. Ось. Ось ця сторона і вся серединка суха. Тобто, можете зрозуміти. Значить, ту частинку <clears throat> харчував саме той корінець. І зараз ми побачите, і я побачу із вами.
Ми бачимо, що там майже немає нічого, бачите? Не проходить сюдою. І хоча воно живеньке, але немає такого молочного. Я не знаю, а звідки ж тоді беруть сік ось ці гілочки? Чи це те, що залишилося у рослині після того, як обрізали, а це вже більше як д***ні? От, чи, ну ось бачите, сухо. Ось. Значить, ось ця рослинка основна, вона може і не одужати. Як це прикро. Це фікус, друзі. Це дуже красивий мій улюблений фікус. Ви, мабуть, бачили, я робила коротенькі шорти, як я його прикрашала на Великдень оцими маленькими такими, як його, отакі декоративні яєчки, ніби крашанки, але з такої, із пластикової скорлупи. Легесенькі зовсім. Ось я взяла багато, намочила спиртовим розчином і затуляємо ось так ранку. Крепко затуляємо, все має просочитися і може ще й набризкати. І закрити отак ранку. Все, мочити не можна, дати спокій і у такий спосіб. У такий спосіб дати загоїтися. Все. <clears throat> Тепер з вами чекатимемо одужання. Мабуть, що ось цей зараз, ось цей в порядку. Ось тут гарненько сік проходить. Тож, тако, не на саме сонце, але на, близько підвіконня треба поставити, щоб, бо сонечко важливо для одужання. Горошок новус. <laughs> Кому цікаво, яка баночка. От, і є велике сподівання, що воно все ж таки одужає. Бо бачите, ось тут такі заломи, це від недостатку води. І якщо вони зникнуть, я буду знати, що нарешті ця гілочка напилася води і буде відновлюватися.
Ось тако. І ось цю також продемонструю зараз гілочку. Ось так тут так само, як зморшечки такі, знаєте. Ось. Ось тут вгорі особливо видно. Зараз. Ось. Якщо вони зникнуть, я буду знати, що рослинка нарешті напилася води. І ось тут він щось почав псуватися. Як це не прикро, бачите, аж така. От, то я б і тут відрізала. Чи вже не, не, не різати його? Мені його так шкода, але я розумію, що цей листочок, який вже, о, відпав. І ось ця частинка вже засохла. Ось цей один єдиний листочок, який ще, може, нап'ється водички і вирівняється. Ну ось, значить, зараз я вам продемонструю, як виглядає рослинка. Так, ось такий загальний вигляд. І якщо він одужає, ми будемо знати, що це працює. Вже ми подібне робили до цього. От. Якщо у вас теплий балкон, виставляйте на балкон. Якщо, ну, в подібних випадках, якщо балкон не теплий, не ставте на підвіконня, щоб з батареї не дмухав гаряче повітря, зараз опалення, і не згоріло остаточно це все. Тобто світло там має бути <laughs> непрямі сонячні промені і має бути вдосталь повітря. І не має бути гарячого, тобто під, під кондиціонером не ставте, під якимись гарячими чи навпаки на протягах не ставте. Нікуди не ставте і чекайте, що воно одужає. Ось такі справи, друзі. Все. І будемо сподіватися, що цей також одужає, але в нього дуже мало соку у стовбурі. Будемо тримати кулачки. Так, тепер коментарі, друзі. Показати усі повідомлення. Так.
Ван Стефі, вітаю. Дмитро, чому не спимо? Бачите, рятуємо. <laughs> Фікус рятуємо. А далі ще буде там ще стопочка, якщо бачите, ще будуть шкарпетоси, ще буде стрім. Оцей хочу окремо зробити. Так, далі. Поляндія. Вітаю, привіт. Фікус – це рослина з Різдвом Христом. Вітаю, друзі, хто святує, святкує сьогодні. Ми святкували з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Хто сьогодні святкує, всіх вітаю з Різдвом. От. Тож, а, вже, вже наступний день, вже всі, всі посвяткували. От. Такий коротенький стрім, друзі. І рухаємося далі. Всім дякую за увагу. Запрошую на наступний стрім, шкарпетки і все таке. Хто лягає спадки, тим мирного неба, тихої ночі та Божих благословінь. Па-па! <laughs> То так, як я зрозуміла, добре. Все, па-па, друзі.